Ізраїль скуповує американських політиків, аби вони голосували як треба, де треба і коли треба. Це звучить як конспірологія. Однак це правда. Про що я говорю зараз? А говорю я про АЙПАК – Американо-Ізраїльський комітет публічних відносин. Він створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році для того, аби підтримувати лояльних до Ізраїлю політиків у Конгресі США. Чому створили його в цьому році взагалі? Чому його було створено? Причина проста. Сталася трагедія, а саме різня палестинців у селі на березі ріки Йордан, який був під контролем держави Ізраїль. А саме спецпідрозділ Ізраїлю вирізав шістдесят дев'ять палестинців, спалив одну мечеть, кілька шкіл і одну бібліотеку. І це дуже обурило світову громадськість, особливо американців. А Ізраїль потребував американської підтримки. Тому один єврей під ім'ям Ісая Кеген створив АЙПАК. За цей час ізраїльське лобі в Америці постійно зростало. Фактично вони дуже впливали на американські рішення, і вони підтримували як війну з Саддамом Хусейном в дві тисячі другому році, повторне вторгнення, а також вони підтримали законопроєкт, висунутий фактично з їхньої ініціативи в Конгресі, про те, що США не визнає Goldstone Report дві тисячі дев'ятого року, в якому говорилося, що палестинці у Газі та інших регіонах страждають від поганого ставлення з боку Ізраїлю. Яким чином взагалі АЙПАК досягає того, чого вони досягають? Це не підкуп. Вони просто підтримують і просувають політику тих, хто їм треба. А хто саме їм потрібен? Виявляється, що вони підтримали чотирма мільйонами доларів кампанії Джо Байдена, і з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий рік вони підтримали двома мільйонами доларів Камалу Гарріс. Величезні суми для України, однак для Америки це теж значуще. Однак найбільше грошей пішло до Дональду Трампу та його адміністрації. А саме, за останні п'ять років Трамп отримав і його команда двісті тридцять мільйонів доларів на ведення публічної політичної діяльності і на ведення виборчої кампанії. Все це з різних даних, наприклад, це Open Secrets, в джерело яких я можу навести спокійно, а також компанія Track АйПАК, тобто відстеж, що лобіює АйПАК. І просто маленька деталь. Маск виділив Трампові двісті сімдесят сім мільйонів доларів. Фактично стільки ж, ну, трошки більше, але стільки ж, скільки виділив АйПАК на ком-, на команду Трампа. Тобто суми астрономічні. Тепер подумайте, чи дивно взагалі, що Трамп підтримав Ізраїль війною в, з Іраном, чи не дивно? Дивно, що він так довго затягував, це моя особиста думка.